Привіт.
Равлику, чому ти заховався в мушлі?
Я не ховаюсь, я міркую, як називається предмет, який ти принесла на урок.
Це спеціальний геометричний прилад, циркуль, який нам обов'язково знадобиться. Адже сьогодні ми дізнаємося, що таке круг і коло. Познайомимося з новим математичним поняттям радіус. Також навчимося креслити коло заданого радіусу. Поміркуйте, в які дві групи можна об'єднати ці фігури.
Я думаю, що ці геометричні фігури можна об'єднати у дві групи – чотирикутники та трикутники.
Правильно. Як одним словом можна назвати фігури цих двох груп?
Фігури цих двох груп можна назвати одним словом – многокутники.
Дуже добре. Скажіть, до якої з двох груп належить ця геометрична фігура?
Ця геометрична фігура, яку називають кругом, не належить до жодної з двох груп.
Дійсно, поясніть, чому ми не можемо віднести її до многокутників?
Ми не можемо віднести круг до многокутників тому, що у нього немає кутів.
Саме так. Для того, щоб накреслити многокутник, нам потрібні лінійка та олівець.
А вже ж, вони завжди зі мною.
Скажіть, що потрібно для того, щоб накреслити коло?
Для того, щоб накреслити коло, потрібен олівець.
А також циркуль.
Про цей спеціальний геометричний прилад ми згадували на початку уроку.
Дійсно, пропоную його розглянути.
Я буду уважним.
На кінці однієї ніжки циркуля голочка. Тому під час роботи потрібно бути обережним.
А навіщо потрібна голочка?
Ми ставимо її на папір, щоб циркуль міцно на ньому тримався.
А що у циркуля на кінці другої ніжки?
Там грифель або олівець. За їх допомогою креслять коло, обертаючи цю ніжку навколо ніжки з голкою.
Цікаво, чи є різниця між кругом і колом?
А вже ж, круг – це вся фігура, коло – лінія, яка є межею круга.
Сонечко, що ми будемо робити далі?
Вправлятимемось креслити коло.
Згода.
Отож візьміть циркуль. Розхиліть його ніжки на ширину 3 сантиметри. Виміряйте за допомогою лінійки.
Що далі?
У лівому верхньому куточку зошита поставте циркуль на голочку. Накресліть коло, обертаючи ніжку з олівцем навколо і торкаючись паперу.
Я накреслив чудове коло. Але голочка лишила на аркуші зошита отвір.
Дуже добре. Візьміть олівець і поставте точку на місці отвору.
Вийшло коло з крапочкою посередині.
Незвичайну крапочку позначте буквою О. Запам'ятайте, цю точку називають центром кола. Тепер виберемо будь-яку точку на колі. Позначимо її буквою А.
Таких точок на колі можна поставити дуже багато.
Справді, далі за допомогою олівця з'єднуємо точку О з точкою А. Утворився відрізок ОА.
Такий відрізок має якусь назву.
Звичайно, відрізок, що з'єднує центр кола і будь-яку точку на колі, називають радіусом кола.
Зрозуміло.
Радіус кола в геометрії позначають літерою латинського алфавіту R.
Радіус кола обов'язково запам'ятаю.
А зараз візьміть лінійку. Виміряйте довжину відрізка ОА.
Залюбки. Довжина відрізка ОА дорівнює 3 сантиметри.
Ось як записують у геометрії таке вимірювання. Цей запис читають так. Радіус кола дорівнює 3 сантиметри.
Якщо провести від центру О ще один радіус, він теж буде 3 сантиметри.
Пропоную це перевірити.
Як саме?
Знайдіть на колі точку Б. З'єднайте її відрізком із центром кола.
У нас вийшов радіус кола.
Виміряйте його довжину.
Радіус ОБ теж дорівнює 3 сантиметри, тобто ОА дорівнює ОБ.
Правильно, ці радіуси рівні, оскільки центр кола – це точка, рівновіддалена від усіх точок кола.
Зрозуміло.
Скільки б точок ми не вибирали на колі та не з'єднували їх відрізком з центром кола, вони матимуть однакові довжини.
Ми гарно попрацювали на уроці.
Справді, адже робота з циркулем вимагає старанності і охайності.
Сьогодні ми познайомилися з колом і кругом, дізналися, що таке центр кола і радіус. Навчилися креслити кола заданого радіусу.
До побачення!
До нової зустрічі!